Групи американських спостерігачів вирушають на вибори в Україну. Серед них завжди було багато американців українського походження. Традиція триває вже майже ціле покоління. І одним з його представників є гість нашої програми Андрій Добрянський, член керівного органу Українського конгресового комітету Америки. Він на прямому зв'язку зі студією «Голос Америки» у Нью-Йорку. Вітаю, Андрію.
Вітаю.
Я знаю, що цього разу спостерігачем ви не їдете, але були в Україні на виборах раніше. Чому українці в інших країнах, зокрема в Америці, вважають за потрібне працювати спостерігачами?
Як мали коли-небудь нагоду відвідати країну і спостерігати як виборчним спостерігачем, це є надзвичайна нагода. До України спеціально наші спостерігачі люблять відвідати країну, деякі, що навіть не знають Україну, але знають про Україну, то ніколи не відвідали. В нашій місії то ми маємо зараз тепер деякі, що спостерігали вже в 90-х роках, а деякі, що в перший раз спостерігають. То всі мають різні інтереси в Україні, але найважніше, щоб побачити відкриту демократію, це найцікавіше.
І вони роблять це, як правило, за свій кошт. А наскільки це важко? Все ж таки це робота, чи не так?
Це не є легко. Тут в Америці ми не маємо багато таких днів, щоб взяти з роботи, але це переважно найкоротше, що ми кажемо людям взяти 8 до 10 днів, вилітіти до Києва, по-перше, там мати деякі briefings, тоді на 3 дні лишитися там в місті, де будете спостерігати, і ще debriefing пізніше. І всі кошти – це є волонтери. So, вилітати там і вернутися – це є їх кошти, ночування, їда і так далі, вся транспортація. Але вони наші спостерігачі дуже радіють приїхати на Україну і самі вертаються рік до рік.
І чим насамперед українські вибори відрізняються від того, що відбувається в Америці під час виборчої кампанії?
Ну, тут в Америці більше і більше все електронічно є, де ми коли голосуємо, то тільки в комп'ютері. А в Україні цікаво нашим спостерігачам побачити відкриту демократичну систему, де ще папірно все випишуть. Ми би хотіли побачити ще більше реформів, мабуть, щоб тільки одну фотокопієр машину мали всюди, щоб не треба виписати всі протоколи, але така відкрита, щоб всі відкрито рахують, хто написав яке ім'я і так далі. То це не існує тут в Америці, і це цікавить наших спостерігачів.
Андрію, з вашого досвіду, чи ситуація з виборами в Україні покращується, чи розвивається демократія ось за ці 20 років?
Така, як я останній раз був на вибори, я бачу велику зміну, ніж перший раз, коли я спостерігав. Тепер більше і більше молодь і інших в Україні питаються наших спостерігачів, наших, що так приїжджають до України з Америки, питаються, яка система є в Америці, чи може бути краще тут, в Україні. Вони хочуть самі переробити, перетворювати систему і питаються нас. То це нам каже, що є майбутність в Україні, що буде і кращі і кращі вибори.
І така майбутність, можливо, передбачатиме, що не потрібні будуть спостерігачі, бо, наприклад, представники французької діаспори у Францію не їздять спостерігати на вибори. Вони їздять, можливо, там вино пити, сир їсти.
Я би радо, що ми ніколи не зупинили наше спостерігання. Відвідати Україну на таку персональну, відвідати таких маленьких селах, де я відвідую кожен раз, я їду, що вони розуміють, що в Америці ми пильнуємо, коли би колись вернулася корупція, бо колись буде час, коли ми майже більше корупції в Україні не будемо мати, я згадаю, але нам треба спостерігати зовсім, щоб той час ніколи не вернувся.
І, можливо, тісніше залучатися до політичного процесу в Україні. Чи цікаво б було би це українцям за океаном?
До нашої зараз місії ми маємо не тільки американців, але від шестеро країн. Цього разу Конгрес українців в Канаді не висилає, то деякі канадійці до нас збиралися з Німеччини, з Білорусі і також українська діаспора в Росії. То ми маємо 72 спостерігачів зараз тепер. Наша команда є міжнародна, і вони всі би хотіли мати більший вплив на українську демократію.
Дуже дякую. Отже, це був Андрій Добрянський, член керівного органу Українського конгресового комітету Америки зі студії «Голос Америки».